Любов без ревнощів можлива? Так, можлива. Але ревність є нашою складовою частиною характеру і нашої прошивки, і ми без ревності не можемо. Але вона також має бути в балансі. Тому, коли ми ревнуємо, то кажуть, що не любимо. Да, в основному воно так і є. Тому що коли люди прокачуються, стають на свій рівень е, творця і вони виходять в рівень поваги, любві до себе, ну, в них такої ревності, як в перебалансі, немає взагалі. І в них немає відсутності в ревності. Це також є ну, ну, нерозумінням, тому що в парі е, ми повинні тримати злость, агресію, любов, але в балансі. Коли ми її заганяємо вниз, водяний рівень буде все одно його буде тримати. Тому вже коли пари прокачуються, вони вже стають на рівень здоровий, е, здорова ревність. Що таке здорова ревність? Це там: "Ах, ти красиво вдягнулася". Це <clears throat> може бути там шуткою сказано, підняти настроєння, поприкалуватися, посміятися, щоб не бути вже таким, знаєте, «М, ми гуру любві, сім'ї». То ні. Це тут більш такого, знаєте, воно типу як ребячество йде, переводиться. От. Тому можливо. Там, де є багато любві, е, ревності, да, то не про любов, то про залежність, більше всього і про контроль. Так. Про страх втратити те состояння біля чоловіка. От чого ми боїмося, коли ревнуємо, коли оце на страх там стоїть. Воно прокачується через регрес, через консультацію. Коли пари вже виходять на рівень осознаності, вони поважають, люблять одного, кожен себе, і тоді виходить партнер, навіть якщо ви схочете піти до когось, вас люд- партнер відпустить і просто там поставиться крапка, і ніхто не буде з вами просто там гратися, вас там приймати з вашими <clears throat> блядськими прошивками і вашими е, нарцистичними характерами. Вас з вами просто попрощаються, і на тому буде квітка. Хто хоче розбиратися в особисті, допоможу по консультації регреси чистки, і ваша думка мені цікава в коментарях.